Іноді салат – це не просто салат. Дотримуючись наших простих порад, ви зможете готувати круті авторські салати, щоразу перетворюючи це блюдо в унікальний кулінарний шедевр. Підберіть правильні інгредієнти. Продумування салату схоже на просту математику, необхідно, щоб в страві містилося певну кількість конкретних інгредієнтів, і від дотримання цього правила залежить успіх майбутнього салату. Якщо ви хочете перетворити салат в повноцінне блюдо, додавайте в нього крупу, це може бути кускус або булгур, або локшину. Розставте акценти за допомогою гострих, солодких або пряних інгредієнтів, а урізноманітнити текстуру салату допоможуть м'які складові, такі як авокадо або бринза. Підніміть температуру. Контраст температур завжди робить салат більш складним і цікавим блюдом. Таке правило може бути застосовано до багатьох салатів. Ефект перепаду температур із задоволенням використовують багато ресторанів. Ось і ми рекомендуємо взяти на озброєння цю пораду: смажені на грилі овочі, куряче та інше м'ясо, а також найрізноманітніші морепродукти складуть ідеальну компанію свіжої зелені. Так звані теплі салати незмінно добре виходять з молодої картоплі, як на картинці нижче. Зробіть салат хрустким. Смачний салат. Хрусткий салат апетитного хрускоту можна домогтися як за допомогою щіпки сухариків, кунжутного або гарбузового насіння, або, наприклад, розкришених горіхів, так і додавши більше листя салату, промивши салатні листя, дайте їм повністю обсохнути, а додаючи їх в своє блюдо, рвіть прямо руками. Ці поради допоможуть зберегти свіжість, смак і текстуру ніжної зелені. Не скупіться на прянощі. На кухні у кожної господині є спеціальна коробочка з прянощами і приправами. Якщо ви звикли діставати її тільки тоді, коли готуєте гарячі страви, то ось вам ще один привід зайвий раз їй скористатися. З прянощами важливо знати міру, але і не дрібнити. Додавайте в салат кмин, коріандр, орегано і паприку, а щоб не переборщити з прянощами, пробуйте прямо в процесі приготування. Додайте білка. Якщо ви хочете приготувати ситний салат, який можна буде подати як самостійну страву, обов'язково включіть до його складу білкові інгредієнти. М'ясоїди оцінять салати з курячою грудкою, рибою або, наприклад, яловичиною. А вегани будуть в захваті від салатів з квасолею, нутом тофу та іншими багатими джерелами рослинного білка. Не зациклюйтеся на оливковій олії. Дійсно, оливкова олія чудово доповнює будь-який салат, але якщо ви до сих пір не пробували ніякого іншого рослинного масла, відставте оливкову олію і терміново приступайте до експериментів. Кунжутна, мигдальна, соєва, виноградна, кукурудзяна, кокосова та інші олії приємно здивують вас своїм унікальним смаком і рядом корисних властивостей. Продумайте подачу. Красива подача багато в чому визначає успіх вашої страви.
Тарілки, прилади та оформлення салату мають величезне значення. Для того, щоб салат виглядав яскраво і апетитно, наповнюйте його яскравими фарбами, використовуйте різнокольорові яскраві овочі, помідори черрі, дрібну моркву, жовтий і червоний болгарський перець, червону цибулю, готуйте заправки. Немає нічого кращого домашніх заправок. Ви можете самостійно урізноманітнити свій гастрономічний репертуар, готуючи вдома прості мікси типу рослинна олія з зеленню і чесником або рослинна олія з медом і діжонською гірчицею. Ви точно знайдете щось нове і корисне для себе в нашому огляді рецептів дев'яти легких оригінальних соусів, які не зашкодять фігурі. Не шкодуйте зелені, найчастіше саме зелень надає салату стильний обсяг і, що називається, вагомість. І це вже не кажучи про колосальну кількість вітамінів і мінералів. Цій зелені містяться. Рекомендуємо для основи салату брати саме зелень. Це може бути, наприклад, шпинат або рукола. Додайте лимонний сік. Лимонний сік може стати гідною заміною дорогим бальзамічним оцтом. Будь-яка суміш овочів, а також салати, що містять морепродукти або рибу, тільки виграють від свіжих ноток лимона і його яскравої кислинки. Приємний бонус. Використовуючи лимонний сік, ви зможете зберегти апетитний зовнішній вигляд деяких інгредієнтів салату, оскільки лимон не дозволить зрізах фруктів потемніти.